Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас на огляді коротка новина про Інну Белень, яка все ще намагається оговтатися після нещодавньої депресії, а також після донорства крові. Як видно з її допису в Інстаграм, дати з 11 по 14 число – це сильний астрологічний період, який доповнюється повним місячним затемненням і так званим червоним місяцем. Тож Інна вирішила скласти собі своєрідний розпорядок дня, де головний акцент на медитації, спокої, читанні, відпочинку та повній ізоляції від новин. І загалом такий підхід виглядає цілком зрозуміло, адже давно доведено, що інформаційний детокс позитивно впливає на психоемоційний стан. Також Інна поділилася, що планує викинути сміття і в буквальному, і в переносному сенсі. Тобто прибратися не лише в домі, а й у своїх думках. А головне, за словами самої Інни, не втягуватися в конфлікти. І, здавалося б, усе гармонійно. Але попри медитації, книжки і пости про спокій, в сторіс Інна викладає рілси. То її кудись запрошують, то вона вже поспішає на виступ до Наталки Денисенко. То чи справді вона відпочиває? Чи, можливо, активна участь у подіях – це і її спосіб відновлення? Питання відкрите. А що думаєте ви? Діліться в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.